Ювілейний 20-й турнір «Футбол скликає друзів» пройшов у Чорнобаї. За почесний кубок змагалися 6 команд. Традиційно поборотися за головний трофей турніру прибули кращі спортсмени з Черкас, Золотоноші, Вознесенського, Чорнобаївської та Іркліївської громад. Детальніше в наступному сюжеті.
Турнір з міні-футболу «Футбол скликає друзів» на кубок почесного голови Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївщини» Петра Душейка проходить у Чорнобаї з 2007 року. Востаннє кубок виборювали у 2020-му. Через пандемію і війну була вимушена перерва. І ось суперники знову зійшлись на полі Чорнобаївського спорткомплексу, щоб визначити найспритніших у чесній боротьбі.
Футбол скликає друзів. Просто, щоб зустрілися, пограли і відчули якесь задоволення. І хочу побажати, щоб хто б не переміг, але перемогла дружба. А саме головне, щоб турнір обійшовся без важких травм. Ну, маленькі можна, там поштовхалися, але щоб травм не було. Тож, удачі, успіху і перемог усім вам. Слава Україні!
Цьогоріч за кубок змагалися 6 команд з Черкас, Золотоноші, Вознесенського, Ірклієва, Васютинців із Старого Кавраю.
Час дійсно важкий, наш ворог сильний і коварний, тому для підтримки нашого ментального здоров'я, для молодого покоління, для тих людей, для тих сімей, які залишились тут, у кого рідні, батьки, діти, внуки, сини служать, це дуже важливо. Я часто спілкуюсь з тими хлопцями, які зараз виконують бойові завдання. Вони кажуть, що потрібно і тут їм спокій, їхнім рідним, і тому підтримка цього ментального здоров'я нам дуже важлива.
Настоятель місцевого Свято-Варварівського храму Православної церкви України Іван Марінін на турнірі і як духовний наставник, і як вболівальник. В одній з команд грає його син Юхим.
У здоровому тілі здоровий дух, якщо все гармонійно поєднано, у людини є, скажімо, така фізична еластичність, вона і є відображенням того, що і внутрішній стан людини такий, який може не тільки пристосовуватися, але й боротися з навантаженнями, в тому числі і психічними, і психологічними, і фізичними. Загартовується. Нам зараз це над всім важливо.
Основним організатором турніру є колишній селищний голова Чорнобаю, нині покійний Григорій Злидар. Багато теплих вдячних слів звучало на його адресу. До честі представників влади сьогодні теж відчутна підтримка подібних заходів.
Цей турнір, він покликаний не скільки для того, щоб розважати людей, а для того, щоб згуртувалися, для того, щоб зустрілися, обмінялися якимись позитивними думками. Адже це дуже важливо, незважаючи, що час скрутний.
Анатолій Писаренко, сільський голова Ірклієва, свого часу сам був учасником турніру «Кубок Придніпров'я», а сьогодні серед активних вболівальників.
Сьогоднішній турнір і багато інших спортивних заходів, які проходили і проходять, і я впевнений, що будуть ще проходити неодноразово на території колишньої Чорнобаївщини, нині Золотоніщини завдяки Петру Григоровичу Душейку, успішному аграрію, але це людина, яка переживає і вболіває за людей, і також опікується розвитком і спорту. Неодноразові футбольні турніри на честь Григорія Івановича Давиденка, Шмига, «Футбол скликає друзів», Кубок Придніпров'я, в свій час і я мав можливість у ньому приймати участь. Це все, мабуть, такий невеликий перелік тих спортивних заходів і спортивних змагань, які підтримує Петро Григорович. Так що йому дякуємо. Вірю в те, що даний турнір буде жити.
Переможний кубок турніру виборола команда з села Старий Каврай. На другому місці футболісти з села Васютинці. Почесне третє місце вибороли чорнобаївські футболісти. Кубки, медалі, грошова винагорода, а ще азарт і позитивні емоції, а також бажання перемагати, яке всім нам сьогодні так потрібне. Це основний підсумок чорнобаївського турніру «Футбол скликає друзів».